Противника дуже багато затягнулося в Покровськ, і дуже складно в забудові взагалі вести бойові дії і контролювати пересування ворога. Тому немає такої сталої лінії оборони, розумієте, і десь через якісь порядки, через якісь позиції проникає противник, вступають у стрілкові бої позиції, які взагалі не мають цього робити. Це там як пілоти безпілотних систем, як мінометники і інші підрозділи інколи. І це набагато ускладнює роботу. Окрім того, противник обійшов по флангам ситуацію, яка навколо Родинського, навколо Білицького. Там складна ситуація тим, що вони підійшли і наш весь логістичний шлях знаходиться доволі близько, і вони дуже активно контролюють своїми засобами БПЛА, також проводять мінування, чим ускладнили нам взагалі логістичний шлях, і нам багато доводиться долати шлях у пішому порядку і доходити до своїх позицій пішим. Це не можна сказати облаштуванням позицій. Вони взяли таку тактику просто накопичення ДРГ саме груп, і вони не виявляють себе інколи десь вступають в стрілецькі бої, намагаються накопичуватися, розосереджуватись, отримують різні вказівки по перехопленням, переодягаються в цивільних, проводять мінування, очікують, десь інколи роблять засідки, десь вражають нашу логістику. Також дуже складності з місцевим населенням. Ми ще декілька місяців назад здійснювали евакуацію місцевих, тому що вони розуміють, що ворог б'є скрізь по Покровську, це вже місто руїни. Я ось буквально 2 дні назад заходив сам в Покровськ. Ситуація там, там живого місця просто немає, щоб ви розуміли. Тому сидіти там, очікувати сенсу ніякого не було. Цивільні ускладнюють роботу дуже сильно, тому що ми по цивільних не працюємо. На жаль, їх і розстрілюють диверсанти, які заходять, і вражають засобами БПЛА, і артилерійські обстріли, видно, вони страждають так само від цього. І ускладнюється тим, що ти не знаєш, наскільки це чи цивільний, чи це переодягнутий диверсант, і тому ти обережно відносишся до кожного, хто невідомий пересувається по місту. Звичайно, противник застосовує інколи броньовану техніку, під'їжджає, розміновує, завозить піхоту, завозить штурмові групи. Так само і в нас інколи здійснюється евакуація, якийсь довоз, коли це дозволяє там погодні умови і там багато обставин, коли це можливо. Ми так само застосовуємо, практично працює інколи техніка. Але На даний час це переважна більшість БПЛА, тому що якщо техніку буде помічено засобом БПЛА, то ми її спалимо дуже швидко. І вони дуже там сильно обшивають цю техніку, маскують, обороняють проти FPV, але їм це не допомагає. Інколи навіть не можна впізнати, яка техніка рухається, бо вона просто зашита мангалом і їде якась куча лахміття, і не розуміє, що то за техніка насправді відбувається. Але доводиться довозити, тому що коли піхотинець пройде в амуніції з провізією, він пройде понад 10 кілометрів, ну, я думаю, ви розумієте, що він далі просуватися ефективно не зможе і проводити якісь штурмові дії, і чи вести оборону, це дуже складно. Хлопцям для того, щоб долати таку відстань, інколи з інтенсивністю застосування БПЛА доводиться по 2-3 доби йти тільки до позицій. Тому доводиться інколи їх підвозити наскільки можна ближче, для того, щоб зберегти їхню енергію, для того, щоб вони виконували бойові завдання.